Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо з вами обговорювати нове розпорядження ZUS, яке вже вступило в силу, яке стосується збільшення виплат, і це буде стосуватися в першу чергу українців, які є застрахованими в Польщі, які працюють офіційно на роботі. Тож дивіться це відео до кінця. Є дві е, досить таких е, серйозних зміни. Е, в коментарі пишіть, звідки ви дивитесь відео, і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Всі ці зміни стосуються тієї самої імплементації директиви Євросоюзу про баланс між роботою та особистим життям. І зараз є дві важливих зміни. Одна перша стосується декретної відпустки для тих, хто народжує в Польщі. Нагадаю, що українки, які проживають в Польщі і які зараз там вагітні або збираються народжувати, мають право на всі ті самі привілеї, що і мають всі ті самі привілеї, що і поляки. Отже, перша зміна стосується декретної відпустки по догляду за дитиною, і період відпустки збільшено на дев'ять тижнів, з тридцяти двох до сорока одного тижня. І це в разі народження однієї дитини. Якщо у вас народжується або ви всиновлюєте там більше однієї дитини, тобто там дві і три, то у вас вже відпустка буде збільшена з тридцяти чотирьох до сорока трьох тижнів. Тобто в такому випадку якби відпустка збільшується на цілих дев'ять тижнів. І що дуже важливо, що ці дев'ять тижнів відпустки надаються, якщо ви, наприклад, з чоловіком і ви взяли там перших тридцять два тижні відпустки, то наступних дев'ять тижнів може брати вже тільки вас, ваш чоловік. Тобто той, хто брав тридцять два тижні відпустки, не може взяти ще дев'ять. От, і також, що стосується декретної відпустки, то базова ставка виплат по цій відпустці раніше вона становила вісімдесят відсотків нарахування допомоги від вашої заробітної плати, а зараз вона вже буде становити вісімдесят один з половиною відсоток, тобто бачимо, що трошки збільшили на півтора відсотки цю виплату. Це по-перше. І е, також цією директивою було прийнято ще одну важливу зміну, яка стосується також осіб, які мають право на, які застраховані від хвороб, тобто які отримують так зване хворобове, і вони мають право тепер на додаткових п'ять днів відпустки по догляду за, хворо, за кимось хворим на календарний рік. І ця відпустка може бути використана для забезпечення особистого догляду або підтримки особи, яка є членом сім'ї або проживає в одному домогосподарстві і потребує догляду або підтримки за серйозними медичними показаннями. І також важливо, що допомога по тимчасовій непрацездатності не виплачується за періоди непрацездатності, що припадають на час відпустки по догляду. Тобто бачимо, що останніми місяцями Трудовий кодекс Польщі, він стає більш таким лояльним до працівників. Ми розуміємо, що це все йдуть зміни прямо з Євросоюзу, тому як ця директива була розроблена там, і я думаю, вона буде до... доповнюватись. Так само в, нагадаю, що в Польщі ще декілька років тому почали вже говорити про те, щоб зробити робочий тиждень не п'ять днів, а чотири дні. От, і, власне, над цим також раніше працювали, зараз про це чомусь немає там жодних новин. Можливо, тут два варіанти. Або вони далі над ним працюють і скоро він вже буде повністю готовий, або просто припинили роботу над, таки, над такою задумкою, і в Польщі і надалі робочий тиждень буде складати п'ять днів стандартно з понеділка по п'ятницю. От, ну, бачимо, що всі ці зміни – це дуже добре для всіх працівників, тобто так само і для всіх українських біженців, які працюють в Польщі і мають право на м, такі привілеї. Звісно, більшість цих привілеїв вони стосуються тих, хто працює на умові о праці, тож якщо ви збираєтесь в Польщі залишатися довгий період часу, то я кожному з вас раджу все ж таки переходити на умову о праці, а не шукати роботу по умові зліцення. Це тяжко, але це можливо. Тож, друзі, ем, приймайте рішення, власне, самі. Маємо сьогодні такі новини. Як на мене, вони є досить приємними. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.